Вітаю. Вже пройшло чотири роки, та треба повишати свій рівень кваліфікації інженера-консультанта. Зараз буду здавати екзамен з атестації у місті Києві та буду повишати свій рівень кваліфікації. Заходимо в інститут Шимановського. Вдало склав два іспити, отримав підвищення кваліфікації. Е, От такий маю новий документ. Тепер можна працювати далі, надавати будівельні послуги, е, консультувати за- замовників будівництва і піднімати Україну. Прямуємо до Одеси. Трохи пробки і на даний момент загроза балістики в Києві. Ну, нічого. Прорвемось, рухаємося далі. Заїду я ще в магазин, е, ді- дітям куплю по подаруночкам з Києва столиці, щоб були довольні, поки пару днів не було в місті. Як завжди, повзем по трасі. Одеській.